Гузар на кожен день, 23 квітня. Бог говорить не тільки до мене, Бог говорить до багатьох, але не всі слухають. І що він каже? І тут настає те, на чому ми мусимо знову застановитися. Йдеться не про науку чи певні знання. Тут розходиться про спілкування з Богом. І коли приходить момент до людини, чи все це правдиве. Ми не маємо способу це якось доказати, але ми маємо Божий дар, який треба прийняти. Коли приходить таке питання, треба сказати: Господи, я хочу вірити, поможи мені. І Бог, який дав нам життя, обов'язково утвердить нас у нашій вірі. Він це робить через різні способи. Бо Він є добрий батько, який кожного з нас дуже добре знає. Люба.